Жителька села Копані Пологівського району Олена Гонтаренко отримує процедуру діалізу вже 22 роки. Внаслідок проблеми з нирками 19 років тому осліпла. Тоді ж від неї пішов чоловік. У Копанях проживала разом із батьками. Зараз і гадки немає, що сталося з їхнім будинком після окупації, адже всі родичі виїхали за кордон.
Може, стіни і залишилися, немає кому, тому що сусідів з одної сторони всіх повбивали. Там сплошна окупація, сплошні мародьорство. Мене взяли в центр цей і виділили мені кімнату в гуртожитку. Мрію, звичайно, щоб закінчилося це все, щоб закінчилася ця війна зі своїми рідними, близькими, зустрітися хоч.
Торік, 1 березня, змогли вирватися з Василівки до обласного центру і подружжя Сапи з села Підгірне Василівського району. Зупинились у нефроцентрі, оскільки Наталія має проходити діаліз тричі на тиждень. Подружжя зізнається, у центрі про них піклуються та допомагають, але найбільше тривожаться за рідну донечку, яка залишилась в окупації.
Сьогодні купили, рози посадили на пам'ять, що ми тут живемо. Взагалі хотілося б, звісно, швидше додому. Там діти то ходять, то не ходять в школу. Внуку ми уїхали, було місяць, зараз уже год і два. Бачимося тільки по вайберу. Дуже, дуже надіємося, що скоро вернемося. Я внукам так і кажу, що скоро приїду.
За рік у центрі всі тут вже стали великою родиною, тож не дивно, що деякі знайшли і роботу. Так, чоловік Наталії Володимир, який весь час був поряд із хворою дружиною, нещодавно обійняв у медзакладі посаду завгоспу.
Десь щось поламалось, ремонтуємо. Так що не знаю, як життя поверне. Возможно, будемо працювати тут.
Знайшла прихисток та порятунок рік тому у медзакладі і вчителька хімії та біології з Василівки Світлана Кириченко. Зараз же допомагає у нефроцентрі іншим, зокрема готує перев'язочний матеріал для хворих пацієнтів.
Розраховували, що ми вернемося назад, нічого не взяли з собою, тільки документи. Весь час думаємо про те, як у нас вдома, що там робиться, як наші діти виживають. Сподіваємося на наших воїнів, що вони зможуть таки нашу землю рідну звільнити.
Загалом на безоплатній основі медзаклад надає медичні послуги понад 150 пацієнтів. Це люди з першою групою інвалідності, які приїхали до Запоріжжя з Маріуполя, Краматорська, Покровська, Гуляйполя, інших населених пунктів тимчасово окупованої Запорізької області.
Надаємо послуги, незважаючи на те, що в нашому місті бувають збої з електропостачанням, бувають, вимикають світло, але центр забезпечений генераторами, тому ми продовжимо надавати допомогу. Наш центр співпрацює з Національною службою здоров'я України, ми надаємо медичні послуги безкоштовно.
Для більшого комфорту у медзакладі для маломобільних пацієнтів збудували вантажний ліфт. В планах також провести відокремлене водопостачання. Для цього вже почали розробляти проєкт для зведення власної свердловини. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.